Створення міцного кола друзів і сім'ї може надати емоційну та практичну допомогу у важкі часи. Важливо мати безпечне місце, де ви можете поділитися своїми страхами, турботами та переживаннями без осуду, а також мати можливість звернутися до людей, які щиро піклуються про вас і можуть запропонувати добру пораду та допомогу. Ви можете налагодити контакти у своїй громаді, наприклад, з сусідами, колегами або членами місцевих організацій. Спробуйте пошукати громадські центри або онлайн-форуми, де можна зустріти людей зі схожим досвідом. Формування таких стосунків може надати вам багато сил і відчуття приналежності до спільноти. Пам'ятайте, що просити про допомогу – це нормально. Звернення до когось – це ознака сили, а не слабкості. Наявність людей, на яких ви можете покластися, значно полегшить переживання важких часів. Завжди ставте свою безпеку і благополуччя на перше місце і знайте, що ви не самотні.